Президент США Дональд Трамп, який вже встиг зарекомендувати себе послідовним політиком зі стратегічним мисленням, заявив агенції Reuters, що Штати майже припинили блокування розвідувальних даних для України. Між тим, як з'ясувало видання Telegraf UA, призупинення у наданні нам розвідданих вже встигло вплинути на військові операції України. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися, яким чином та на яких ділянках фронту. Докладніше далі. Російські військові активізувалися у Курській області, де впродовж кількох днів зуміли досягти певних успіхів у просуванні через те, що Пентагон припинив надавати розвіддані Україні, стверджує видання. В Інституті вивчення війни також вважають, що саме це рішення Білого дому могло мати руйнівні наслідки для українських оборонців у Курській області. Новини зі США про призупинення надання Україні військової допомоги та обмін розвідувальними даними прийшли 5 березня. Вже у наступні дні на Курському напрямку можна було спостерігати активізацію російських сил, які активно намагаються штурмувати позиції ЗСУ та відкидати сили оборони назад. Зокрема, Міністерство оборони Росії заявило, що підрозділи угруповання «Північ» взяли під контроль ще три населені пункти у Курській області, раніше захоплені українською армією. Нагадаємо, що Сили оборони України розпочали операцію у Курській області 6 серпня 2024 року. Українські війська спочатку взяли під контроль близько сотні населених пунктів, проте внаслідок російських контратак частина території була втрачена. Блокування розвідувальних даних стало частиною масштабного шантажу Києва з боку адміністрації президента Трампа з метою примусити Україну, цитуючи американського лідера, продемонструвати прагнення до миру. Позицію Вашингтону у цьому питанні було оприлюднено ще того тижня директором ЦРУ Джоном Редкліфом. За його словами, Штати очікують значного прогресу під час переговорів із українськими посадовцями у Саудівській Аравії цього тижня. У свою чергу очільник компанії SpaceX і Tesla Ілон Маск заявив, що ніколи не відключить сервіс супутникового інтернету Starlink для користувачів в Україні. Дональд Трамп виконав свою погрозу. Американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies припинила надання Україні доступу до своїх комерційних супутникових знімків. Втім, європейські партнери не залишили нас на призволяще. Докладніше далі. За словами користувачів сервісу, адміністрація Maxar пояснила відключення, цитуємо, адміністративним запитом. На думку експертів, адміністрація президента Трампа через державний департамент заборонила американським компаніям та комерційним сервісам передавати Україні супутникові дані. Про Maxar Technologies відомо, що ця американська аерокосмічна компанія є, точніше була, чи не головним постачальником для українських користувачів комерційних супутникових знімків про пересування російських військ, а також про Результати ураження важливих воєнних об'єктів, причому як на тимчасово окупованій території, так і в самій Росії. Також супутникові знімки Максар неодноразово використовували світові ЗМІ для ілюстрації та аналізу перебігу бойових дій між Україною та Росією. Нагадаємо, що 5 березня США повністю припинили обмін розвідувальною інформацією з Україною, зокрема даними про військові цілі та попередженнями про пуски російських ракет і дронів по території України. Як попередили Київ в Інституті вивчення війни, зупинка обміну розвідданими може збільшити частоту та ефективність російських авіаційних атак. Водночас Франція запропонувала Україні ділитись власними розвідданими. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню в інтерв'ю радіостанції Франс Інтер. Також французький оператор Eutelsat підтвердив готовність замінити в Україні Старлінки. Йдеться про застосування комбінації супутників OneWeb на висоті приблизно 1200 кілометрів над поверхнею землі і Гео на висоті 35 тисяч кілометрів, щоб посилити супутниковий зв'язок в Україні та Чорноморському регіоні. Головне, що французькі супутники можуть забезпечувати зв'язок для українських військових дронів, які завдають ударів по армії окупантів. У ніч на 7 березня Росія завдала масованого удару по Україні. Ракети з бомбардувальників Ту-95МС та «Калібри» з Чорного моря атакували практично всі регіони. Про вибухи повідомляли навіть в Івано-Франківській області та Тернополі. Після припинення надання Україні військової допомоги і розвідданих з боку США в багатьох виникло питання, чи зможуть повітряні сили самотужки відстежувати ворожі цілі, зокрема балістику, і ефективно збивати їх. Поки військові експерти сперечаються щодо наших перспектив, у Європі почали діяти. Низка високопоставлених посадовців та генералів НАТО заявили про підготовку до створення повітряного щита для України. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Якщо пауза у поставках військової допомоги від США затягнеться, вже незабаром сили ППО України можуть зіткнутися з дефіцитом зенітних ракет до комплексів «Петріот» у версії МСІ, якими зараз збивають російську балістику. Також проблеми можуть виникнути у авіації, яка запускає західні ракети Storm Shadow Scalp. Крім того, блокування передачі Україні американських розвідданих призведе до проблем у роботі «Хаймарс» і значно ускладнить завдання ударів по території РФ чи окупованих територіях. Хоча доступ до супутників є і у інших країн, які продовжують допомагати Україні, США має їх значно більше, пише РБК Україна. Втім, якщо Дональд Трамп вважає за можливе позбавити цивільне населення України захисту від російського терору, у Європі з цим миритися не налаштовані. Група колишніх міністрів оборони, глав МЗС і генералів НАТО виступила з ініціативою створення Sky Shield – системи захисту повітряного простору України від ракетних атак. Це не просто ідея, а продуманий план, який може змінити хід війни, зазначає журналіст та екс-нардеп Мустафа Наєм. У проєкті беруть участь колишні військові та політики зі США, Канади, Великої Британії, Німеччини, Франції, Польщі та країн Балтії. Серед них Бен Ходжес і Філіп Брідлав, екс-командувачі армії США у Європі, колишній міністр оборони Канади Пітер Маккей, а також екс-прем'єри та депутати Європарламенту.
Sky Shield передбачає розгортання 120 сучасних винищувачів F-16, F-16AM, BM, Eurofighter Typhoon, Mirage 2000 і JAS 39 Gripen. Ці літаки злітатимуть з європейських баз, виконуючи бойове патрулювання та забезпечуючи захист України від крилатих ракет та безпілотників. Для ефективної роботи систем також знадобляться літаки дальнього радіолокаційного виявлення, паливозаправники та розвідувальні дрони. Вони стежитимуть за повітряним простором, оперативно передаючи дані українським силам ППО. За словами Мустафи Найєма, реалізація проєкту дозволить врятувати сотні тисяч життів і захистить нашу енергетичну систему. Крім того, це зменшить навантаження на сили ППО та дозволить українським військовим зосередитися на східному фронті. Також очікується, що Sky Shield відкриє Україні доступ до технічних стандартів НАТО. На нашій території з'являться центри обслуговування та ремонту західної авіації, що спростить інтеграцію до альянсу. Повітряний щит матиме також економічний ефект. Безпечне небо дозволить українським портам працювати без перебоїв, що особливо важливо для експорту зерна та відновлення економіки. Крім того, захист інфраструктури підвищить довіру інвесторів і створить умови для повернення біженців. Таким чином, Sky Shield не стане зброєю перемоги, але змінить саму логіку війни. Якщо Україна отримає повноцінний повітряний щит, Росія опиниться у новій реальності, де ракетні удари більше не працюватимуть як інструмент тиску. Історична сварка президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа в овальному кабінеті викликала справжнє цунамі у світовій політиці. Експерти розходяться в прогнозах для України, зазначає видання Більд, яке зібрало три власні сценарії можливого розвитку подій. Отже, серед трьох новин одна гарна. Яка саме, докладніше далі. Експерти видання почали з найбільш похмурого прогнозу, за яким Зеленський змушений підписати сировинний договір, запропонований Трампом, сподіваючись, що після цього постачання зброї відновиться, причому без будь-яких гарантій безпеки для України. Але навіть цей жест не стане кінцем принижень для Зеленського, лякають експерти видання. США продовжать наполягати на виборах в Україні, сподіваючись, що у результаті переможе президент, орієнтований на Росію. І який би не був так званий мирний договір між Росією та Україною за посередництва США, він протримається лише доки Трамп залишається при владі. Як тільки в Штатах зміниться президент, Росія негайно скористається цим, щоб знову напасти на Україну, а можливо і на країни Балтії або Молдову. Інший песимістичний сценарій передбачає, що США повністю виходять із гри, тому що Зеленський і Трамп не зможуть домовитися. Тоді допомога Штатів припиняється, і Україні доведеться оборонятися тим, що в неї залишилося, із-за підтримки Європи, яка не зможе повною мірою компенсувати постачання зброї. Але головне, що Європа не має таких же розвідувальних можливостей, і в неї відсутні керовані ракети, що дозволить Путіну посилити обстріл великих міст і заподіяти набагато більше руйнувань, вважають експерти. За найоптимістичнішими варіантами Україна зможе протриматися за таких умов максимум рік. Зрештою, обнадійливий сценарій, згідно з яким Росія, попри усе, не перемагає.
Ті експерти, які наполягають на найбільш оптимістичній версії розвитку подальших подій, звертають увагу на те, що Москва не досягла значних територіальних успіхів на Донбасі і досі так і не повернула Курську область, і це незважаючи на величезну ціну в людях та техніці. Тож Україна за підтримки однієї лише Європи зможе створити настільки серйозний тиск на Путіна, що саме він у результаті буде змушений піти на мирні переговори, підсумовує видання Більд. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.